Кошти, а також програма повернення.
І постачання обладнання шістдесят відсотків. Є пропозиція, щоб ми повернули.
Вагома необхідність в об'єднанні цих двох закладів охорони здоров'я. Це, звичайно, початок дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми отримали договори з Національною службою здоров'я України, які, яка для нас є основним контрагентом, тому що це є державний медичний страхувальник, та через якого ми отримуємо кошти для того, щоб надавати якісну і доступну медичну допомогу для нашого мешканця. І, на жаль, єдиний заклад з всіх амбулаторно-поліклінічних, а їх у нас шість на території міста Львова, який отримав значно меншу суму по цих договорах, ніж інші заклади, які всі отримали навіть більше, ніж минулого року. Це була перша міс-, це є перша міська поліклініка, це понад вісім мільйонів гривень, що для цієї поліклініки значно дуже велико суттєво, суттєві кошти, оскільки це є п'ятнадцять відсотків від цієї суми договору з Національною службою здоров'я України, таке зменшення відбулося. І ми побачили, коли прорахували всі доходи наші і всі витрати, які нам потрібно буде здійснювати в цьому році, то ми побачили, що з, з другого півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року ми не зможемо отримати поліклініку і надавати якісну медичну допомогу в тих об'ємах, в яких вона працювала до цього. Тому для того, щоб запобігти такому чиннику, для того, щоб був безперервний медичний процес, щоб люди могли отримувати постійну медичну допомогу, всю необхідну, а це і первинна медична допомога, і допомога вузьких спеціалістів. Тому було прийнято рішення, воно було попередньо проговорено на комісіях, на робочій групі, яка в нас діє в Львівській міській раді по розвитку закладу, напрацюванню стратегії роботи нашої медичної галузі. Було прийнято рішення про об'єднання її, приєднання її до шостої міської поліклініки. Чому до шостої? Тому що це територіально дві найближчі поліклініки. Це поліклініки, які розташовані, тобто нам, перша поліклініка – це є на межі Галицького і Личаківського району, і шоста міська поліклініка – це Личаківський район, вулиця Медової печери, і ці, ці території, які примкнули до нашої територіальної громади, це є Лисиничі і Підбірці. Тому було прийнято рішення, що воно так логічно буде об'єднання таких установ. Шоста міська поліклініка для, до, до, до відома на цей рік отримала договір з медич-, підписала договір з Національною службою здоров'я України на одинадцять мільйонів більше, ніж минулого року. Тому, оцінивши такі, таку можливість, тобто прорахувавши всі за і проти, всі ризики, ми, ну, було прийнято рішення і об'єднати ці дві поліклініки в одну юридичну особу. Така правильна оптимізація, вона дозволить зберегти колективи, зберегти в першу чергу колектив першої міської поліклініки, розвиватися цьому закладу охорони здоров'я об'єднаному, тому що спільні зусилля будуть скеровані на надання медичної допомоги, на Надання ще, можливо, додаткових платних послуг, які передбачені і дозволені чинним законодавством України. Є багато хороших і сильних фахівців, які працюють в першій міській поліклініці. Є потреба деколи і в шостій міській поліклініці також в додаткових фахівцях, тому об'єднавши ті зусилля, я впевнена, що ми покращимо, покращимо допомогу населення, збережемо нашу структуру, збережемо місця надання медичних послуг, і це є наше основне завдання, для якого ми всі працюємо. На даний час і даною ухвалою не передбачено ніяких скорочень, ніяких оптимізацій місць надання медичної послуги. Всі місця надання медичних послуг зберігаються за тими адресами, за якими в них, за якими вони є, тому що перша міська поліклініка, вона має три місця надання медичних послуг. Не знаю, чому саме так в, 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 в суспільстві було акцентовано тільки на Руській двадцять, адже перша міська поліклініка ще має свою локацію на Римлянина два і також на Личаківській є амбулаторія сімейної медицини. Всі ці приміщення зберігаються, вони будуть приєднані до новоствореної, до, до нової, ну, фактично установа буде називатися шоста міська поліклініка, так як називалася, але юридична особа буде більша, і тому всі місця надання послуг збережуться. Також законодавець передбачив, що в разі такої реорганізації, яка буде відбуватися шляхом приєднання, всі декларації будуть збережені, вони передадуться правонаступнику і потреби в їх переукладенні в населення не буде. Тобто декларації збережуться за тим лікарем, з якими були укладені декларації, які перейде на роботу в шосту міську поліклініку.